Добрий день, мої любі дітки! Які ж ви всі гарненькі, розумненькі. Діти, а яка зараз пора року? Так, зима, молодці. Малята, а що можуть робити взимку діти? Пропоную вам пограти у гру, яка називається "Що роблять діти взимку?" Уважно роздивіться картинку і скажіть, що роблять діти взимку. Тож починаємо. Що робить дівчинка? Дівчинка везе санчата. Молодці. Що робить дівчинка? Дівчинка біжить по вулиці. Що роблять діти? Діти грають на музичних інструментах. Розумнички. Що робить дівчинка? Дівчинка дивиться на ялинку. Правильно. Що роблять діти? Діти виготовляють різдвяне печиво. Що роблять діти? Діти танцюють біля ялинки. Молодці. Що роблять діти? Діти прикрашають ялинку. Що робить хлопчик? Хлопчик годує птахів. Правильно, малята. Що роблять діти? Діти співають. Розумнички. Що роблять хлопчики? Хлопчики сидять біля каміну. Що роблять хлопчики? Хлопчики грають у хокей. Правильно.
Що робить хлопчик? Катається на санчатах. Що роблять діти? Діти прибирають сніг. Що роблять діти? Діти катаються на санчатах. Що роблять діти? Діти ідуть по парку. Що робить дівчинка? Дівчинка катається на ковзанах. Молодці. Що робить хлопчик? Хлопчик катається на лижах. Вірно, дітки. Що роблять діти? Діти граються у сніжки. Що роблять дітки? Діти ліплять сніговичка. Розумнички. Дітки, які ж ви молодці! Тепер ви знаєте, що можна робити взимку. Дякую вам за увагу. До зустрічі!